Вітаю! Тема нашого відео – розв'язання задач на тему теорема Фалеса, теорема про пропорційні відрізки. Розглянемо номер 15.5, ключова задача з даної теми. Довести, що середня лінія трикутника АБЦ паралельна стороні АС і ділить навпіл будь-який відрізок, який сполучає вершину Б з довільною точкою сторони АС. У нас дається трикутник АБЦ, КМ середня лінія і відрізок БЕ, який сполучає вершину Б із точкою на стороні АС. Відрізок БЕ перетинає відрізок КМ в точці F. Треба довести, що БФ дорівнює ФЕ. Для того, щоб довести дане твердження, розглянемо кут АБЕ, який перетинають паралельні прямі КМ і АС. За умовою сказано, що КМ середня лінія, тому за означенням КМ паралельно АС. Так як КМ середня лінія трикутника АБЦ, то БК дорівнює КА. То за теоремою Фалеса БФ дорівнює ФЕ. І який би ви відрізок не проводили з вершини Б до сторони АС, ця властивість буде можливою, що й треба було довести в даній задачі. Номер 15.8. В трикутнику АБЦ відомо, що АБ дорівнює БЦ, тобто трикутник рівнобедрений. Сторона АС дорівнює 8 см. Сторона відрізок АД медіана, тобто відрізки БД і ДС рівні між собою. БЕ висота, так як трикутник рівнобедрений, основа АС, відповідно БЕ не тільки висота, а й медіана і бісектриса. Відрізок БЕ дорівнює 12 см. З точки Д опущений перпендикуляр ДФ, ДФ перпендикулярно до АС. Знайти відрізок ДФ і кут АДФ. Розпочнемо з того, що нам за умовою дається, що БЕ перпендикулярно до АС, ДФ перпендикулярно до АС. Звідси слідує за ознакою БЕ паралельно ДФ. Розглянемо Кут BCE. BCE, які перетинають дві паралельні прямі BE і DF. Відповідно, на одній стороні кута відтинаються рівні відрізки, то за теоремою Фалеса на іншій стороні кута відтинаються рівні відрізки. Отже, розглядаємо кут BCE, в якому перетинають прямі BE паралельно DF, відрізок BD дорівнює DC. То за теоремою Фалеса EF дорівнює FC. Так як трикутник рівнобедрений і BE є медіана бісектриса висота, то відрізок АЕ, що дорівнює відрізку ЕЦ, дорівнює половині сторони АС і дорівнює 4 см. То відрізок АФ дорівнює 6 см. Так як відрізок АЕ 4, ЕФ половина від 4 – 2. При цьому в трикутнику БЕЦ ДФ середня лінія, то ДФ дорівнює половині БЕ і дорівнює 6 см. Отже, трикутник АФД рівнобедрений прямокутний, так як АФ дорівнює ФД і дорівнює 6 см. То кут АДФ дорівнює 45 градусів, як гострий кут рівнобедреного прямокутного трикутника. Отже, відповідь 6 см і 45 градусів. Номер 1511. Також ключова задача. Доведіть, що середня лінія трапеції ділить її діагональ навпіл. Трапеції ABCD, КМ відповідно середня лінія. Основи АД і БЦ. Відповідно, якщо КМ середня лінія, то точка К – середина відрізка АБ, точка М – середина відрізка СД. За означенням, середня лінія паралельна основам. Отже, розглянемо Кут БАЦ, який перетинають паралельні прямі КМ і БЦ. За умовою АК дорівнює КБ, то за теоремою Фалеса АЕ дорівнює ЕЦ, що й треба було довести в даній задачі. Так само ми можемо показати, що середня лінія ділить діагональ БД також навпіл. Номер 1513. Діагоналі трапеції перетинають її середню лінію КМ в точках Е і F. Доведіть, що відрізок МЕ дорівнює відрізку КФ. За умовою нам трапеція дана ABCD, в якої основи АД і відповідно БЦ паралельні між собою, КМ – середня лінія трапеції. Діагональ АС середня лінія перетинає в точці М, а діагональ БД в точці Е. Треба довести, що відрізок МЕ дорівнює відрізку КФ. З попередньої ключової задачі АФ дорівнює ФЦ, то КФ середня лінія трикутника БАЦ. Тобто КФ дорівнює 1 друга БЦ. Аналогічно ДЕ дорівнює відрізку ЕБ, то відрізок ЕМ середня лінія трикутника СДБ, то ЕМ дорівнює половині тої ж самої основи БЦ. Отже, відрізок КФ дорівнює відрізку МЕ, що й треба було довести в даній задачі. Номер 1516. Доведіть, що точка перетину бісектрис кутів, прилеглих до бічної сторони трапеції, належить прямій, яка містить її середню лінію. Трапеції ABCD, основи АД і БЦ, БЕ бісектриса кута АБЦ, яка перетинає сторону АД в точці Е, а середню лінію КМ в точці F. Так як БЦ паралельно АД, БЕ січна, то кут СБЕ дорівнює куту БЕА. Відповідно, КМ – середня лінія трапеції, і вона ділить відрізок БЕ також навпіл. Тобто КФ середня лінія трикутника АБЕ. КФ паралельно АЕ, БЕ січна, то кут БЕА дорівнює куту КФБ. А це дає нам можливість сказати, що трикутник КБФ рівнобедрений, то КБ дорівнює КФ і, відповідно, дорівнює АК. Отже, трикутник АКФ рівнобедрений. В ньому кут КФА дорівнює куту КАФ. Так як КФ паралельно АЕ, а АФ січна, то кут КФА дорівнює куту ФАЕ. Отже, кут КАФ дорівнює куту ФАЕ, то АФ бісектриса кута БАД, що й треба було довести в даній задачі.